Ого, це ви скільки купляєте? Вже на свята запасаєтесь, напевне, да?
Ну а як же, звісно, Пасха на носу. Як той хлопчик казав, скоро Пасха, <laughs> треба колбаски.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско.
Тамара Григорівна робить запаси до великодніх свят у соціальному магазині від підприємства МХП «Агрокряж». Як і інші односельці-пайовики, вона щомісяця користується послугами магазину на колесах. Сьогодні тут можна придбати за зниженими цінами курочку, гречку та олію виробництва компанії МХП. Про приїзд та графік роботи магазину людей повідомляють через вайбер-спільноту. Хто ж не має доступу до сучасних гаджетів, телефонує на особистий номер землевпорядника підприємства МХП «Агрокряж» Ганні Сметанюк. Саме вона є тією людиною, яка щоденно вирішує питання людей, що довірили підприємству свої земельні ділянки.
Я працюю з 2015 року на підприємстві на посаді провідний фахівець з питань обліку землі та майна. В мої обов'язки входить спілкування з пайовиками, нарахування виплата орендної плати у грошовій формі і в натуральній оплаті. Я весь час на зв'язку з нашими пайовиками, ми спілкуємося з ними безпосередньо особисто, вони приходять до мене на офіс, а зачасту це в телефонному режимі. Ми завжди йдемо на зустріч нашим пайовикам, стараємося їм допомогти, активно приймаємо участь у житті громад.
У підпорядкуванні Ганни майже 1000 пайовиків, а отже в кабінеті завжди людно. Комусь потрібна допомога із оформленням спадщини, хтось переоформлює договір оренди, дехто потребує фінансової допомоги. Ганна Василівна сьогодні прийшла отримати цукор та насіння. Із товариством МХП «Агрокряж» жінка співпрацює з 2010 року і дуже вдячна підприємству за підтримку та постійну допомогу.
У мене два паї землі, довольна. Дають подарки, сахар, насіння, календар.
Будете сіяти?
Ну да, треба сіяти, <laughs> ще доки можеться.
Перерахувати весь комплекс соціальних послуг, які надає підприємство, досить складно. Це і виплата при народженні дитини, і надання транспорту та агротехніки жителям громади, видача насіння та кришечок для консервування врожаю, подарункові набори для першокласників, соціальний магазин зі зниженими цінами, проєкт «Лікар для села» із виїздом у громади спеціального медмобіля для комплексного обстеження та консультації лікарів. Усі ці та багато інших ініціатив необхідні, аби допомогти та задовільнити потреби кожного. Адже серед пайовиків товариства є як літні люди, так і зовсім юні.
У нас навіть є зовсім юні пайовики, яким 8, 9, 10 років.
Найстаршому пайовику.
Якщо не помиляюсь, 91 рік. Я можу сказати, що ми майже вже родина, бо я про багатьох вже всі багато знаю, хто чий кум, сусід, хто де проживає. Тобто в нас дуже тісні зв'язки. Я вважаю, що моя робота є корисна, тому що ми постійно спілкуємося з нашими пайовиками, залучаємо нових пайовиків, Можливо, один одному переказують, от у нас є таке підприємство, переходьте до нас, ми завжди раді будемо бачити нових пайовиків. Я до них ставлюся з повагою, вже за стільки років настільки знаю, і вони мені як дорогі для серця люди.
Багаторічна співпраця з товариством – найкращий показник того, що про людей тут справді дбають. Олена Миколаївна не може стримати емоцій, коли розповідає про всі гарні справи, які вже встигли зробити для її рідного села Станіславчик.
Вони допомагають дуже багато для нашого села. У селі багато зроблено, і ми цим гордимося, бо ми приходимо в центр і дуже цим задоволені. Приїдете в центр і подивитися.
Тож, за порадою Олени Миколаївни, вирушаємо до центру села, де красується свіжо відремонтована за підтримки благодійного фонду МХП громаді сільська рада. Тут і справді все зроблено не лише гарно, а й практично. Зручний широкий пандус дозволяє безбар'єрно потрапити у приміщення матусям з візочками та людям з особливими потребами. А висаджені зелені туї перед будівлею додають особливої привабливості.
Завдяки фінансуванню НХП «Кряж» нам вдалося відремонтувати зовнішній фасад приміщення сільської ради і внутрішні роботи кабінетів. Ми раді, що в нашій громаді діє НХП «Кряж». Ми їм дякуємо за те, що вони нам завжди не відмовляють в допомозі, відгукуються і для людей, і для громади.
Товариство МХП «Агрокряж» обробляє майже 20 тисяч гектарів землі та вирощує на ній різні зернові культури. Орендарі знають, як важливо для людей, аби їхня земля використовувалася з розумом, тож дбають про кожен клаптик чорнозему.
Ділянки використовуються з урахуванням сівозмін, вносяться спеціальні добрива, органічні, мінеральні, щоб надати родючості більш ґрунтам, щоб вони віддали всю цю свою цілющу силу, щоб ми змогли виростити гарну сільськогосподарську продукцію.
У кожного своя історія співпраці із підприємством МХП «Агрокряж». Хтось співпрацює вже понад 15 років, дехто уклав договір нещодавно. Але усіх цих людей об'єднують не лише партнерські стосунки з товариством, а й щире людське ставлення.